Всім привіт, з вами Юстина, і вибачте, що не було так довго відео, я мушу так от скривити, так, щоб вам показати, як я боюся торкнути камеру, так, щоб вона не почала якісь там ліньки появлятися. Так. Ну, вибачте, що не було так довго відео. Це перше відео, тобто сьогодні я зніму три відео. Ну, це відео. Ну, це таке собі невеличке відео. Далі, вибачте за мій фон, просто ззаді тут ми робимо ремонт. Ну, тут якось так. Не дуже. А, і буде відео на Новий рік, тобто опівночі. І відео про подарунки. Бачите, бачите, які ми ті штуки? Ну, та, ви, напевно, мене бачите. Так. І в мене поступив запросик від однієї дівчинки, яка підписана на мій канал, це Віка Януш, якщо я правильно читаю. О, так. І вона попросила мене, щоб я зняла відео про який подарунок можна подарувати подрузі на день народження. Це буде відео завтра. Так? З вами була Юстина. До зустрічі!